Почнемо нашу подорож з моделі Triggo. Цей електромобіль викликав справжній фурор на ринку завдяки своєму гнучкому дизайну і унікальній підвісці. Triggo здатний стискатися в пробках, скорочуючи свою ширину з ста сорока восьми до вісімдесяти шести сантиметрів, що дозволяє йому легко пробиратися між автомобілями. У звичайному режимі його ширина така ж, як у стандартного автомобіля, що забезпечує відмінну стійкість і комфорт при русі на швидкості. Triggo оснащений двома електродвигунами потужністю по десять тисяч ват кожен, що забезпечує максимальну швидкість до дев'яноста кілометрів за годину. В умовах міста це ідеальний варіант для тих, хто хоче зберегти мобільність, але при цьому не втрачати час в пробках. Запас ходу становить сто кілометрів, що достатньо для щоденних поїздок. І найважливіше, Triggo готовий до автономного водіння завдяки системі цифрового управління, що робить його перспективним вибором для майбутніх роботаксі і каршерінгових сервісів. Далі в нашому огляді Мікроліно. Цей невеликий двомісний електромобіль ідеальний для тих, хто шукає компактність і легкість пересування в умовах щільного міського трафіку. Мікроліно являє собою гібрид між автомобілем і мотоциклом, що дозволяє йому поєднувати в собі переваги обох типів транспорту. Завдяки акумулятору на чотирнадцять кіловат годин цей електромобіль здатний проїхати до двохсот тридцяти кілометрів на одній зарядці, що робить його ідеальним вибором для щоденних поїздок в місті або для коротких заміських подорожей. Максимальна швидкість Мікроліно становить дев'яносто кілометрів за годину, що дозволяє легко пересуватися по міських магістралях. Час зарядки батареї складає всього чотири години при підключенні до звичайної розетки, що робить його зручним у використанні. Ця модель втілює в собі не тільки екологічну відповідальність, але і елегантний, ретро-стильний дизайн, який привертає увагу на вулицях. Третій герой нашого ролика – Сквед. Це перший у світі міський автомобіль на сонячній енергії. Сквед оснащений невеликими сонячними панелями, які дозволяють заряджати батареї прямо під час руху або стоянки на сонці. У сонячний день автомобіль здатний проїхати до тридцяти одного кілометра тільки на сонячній енергії, що робить його ідеальним для пересування в міських умовах. У базовій комплектації Сквед оснащений двома електродвигунами потужністю по два кіловати, що забезпечує максимальну швидкість сорока п'яти кілометрів за годину, проте за бажанням його можна оснастити більш потужними двигунами, що дозволить розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів за годину і збільшити запас ходу до ста кілометрів. У автомобіля чотири змінні батареї ємністю по один цілих шість десятих кіловат годин кожна, які легко замінюються і заряджаються. Легка вага і компактні габарити роблять Сквед не тільки екологічним, але і неймовірно маневреним засобом пересування. Наступний учасник – Таззарі Minimax. Цей електромобіль є унікальною пропозицією на ринку, поєднуючи компактні габарити з енергоефективністю.
Його невеликий розмір, довжина всього два цілих одна десята метр і вага близько чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів дозволяє легко пересуватися по вузьких вулицях і паркуватися в обмеженому просторі. Мінімакс оснащений переднім електродвигуном потужністю п'ятнадцять кіловатів, що забезпечує плавне і динамічне пересування по місту. З батареями на сім, вісім або одинадцять цілих дві десятих кіловат години Мінімакс здатний проїхати до ста шістдесяти двох кілометрів на одній зарядці, що робить його ідеальним вибором для міських жителів, яким важлива економічність і екологічність. Серед стандартних функцій автомобіля система безключового доступу, Bluetooth аудіосистема і можливість замовлення моделі з кондиціонером і камерою заднього виду. Все це робить Tazzari Minimax ідеальним варіантом для тих, хто шукає комфорт і технологічні нововведення в одному компактному електромобілі. Citroen My Ami Buggy, який ми обговоримо далі, це веселий і авантюрний електромобіль, створений для тих, хто хоче додати в своє життя трохи пригод. Цей компактний двомісний електромобіль важить всього п'ятсот кілограмів і оснащений батареєю на п'ять чотири кіловат години, що дозволяє проїхати до сімдесяти п'яти кілометрів на одній зарядці. My Ami Buggy – це не просто транспорт, це стиль життя. Він оснащений унікальною складаним м'яким дахом, яка захищає від дощу і сонця, а також пропонує масу опцій для кастомізації від кольору кузова до різних аксесуарів. Максимальна швидкість цього електромобіля – всього сорок п'ять кілометрів за годину, що робить його ідеальним для поїздок по курортним зонам, паркам або невеликим містам. Його компактні розміри і маневреність дозволяють легко паркуватися і пересуватися в умовах обмеженого простору. City Transformer Cat один – це інноваційна модель з можливістю змінювати ширину кузова. У складеному стані Cat один має ширину всього один метр, що робить його ідеальним для паркування в самих важкодоступних місцях. Однак, коли ви виїжджаєте на відкриту дорогу, автомобіль розширюється до один цілих чотири десятих метра, що надає йому стійкість і комфорт при русі. З максимальною швидкістю дев'яносто кілометрів в год і запасом ходу в сто сімдесят вісім кілометрів Cat один є відмінним варіантом для міського життя. Його електродвигун потужністю сім цілих п'ять десятих кіловатів розганяє автомобіль від нуля до п'ятдесяти кілометрів за годину всього за п'ять секунд, а розумні технології управління дозволяють водієві комфортно перемикатися між режимами водіння. Савйою ще один двомісний міський електромобіль, але з акцентом на компактність і зручність для міських умов. Його довжина становить всього два цілих п'ять десятих метра, а ширина – один цілих п'ять десятих метра, що робить його одним з найбільш компактних автомобілів на ринку. Ксавйою оснащений електродвигуном потужністю сім цілих п'ять десятих кіловатів, що дозволяє розганятися до вісімдесяти кілометрів за годину, а батарея на десять цілих три кіловат години забезпечує запас ходу до ста п'ятдесяти кілометрів.
Всередині автомобіль також не розчаровує: просторий салон з сучасними технологіями, включаючи цифрову приладову панель, кондиціонер і можливість підключення смартфона. Opel Rocks-e завершує наш огляд. Цей ультракомпактний електромобіль з довжиною кузова всього два цілих сорок один метр і вагою в чотириста сімдесят один кілограм призначений для тих, хто шукає мінімалізм і простоту. Rocks-e оснащений батареєю на п'ять цілих п'ять десятих кіловат годин, що дозволяє проїхати до сімдесяти п'яти кілометрів, а максимальна швидкість автомобіля становить сорок п'ять кілометрів частина. Зручні деталі, такі як підсклянник на приладовій панелі і панорамний скляний люк в даху, роблять поїздки на цьому електромобілі комфортними і приємними.